Друзі, доброго дня! Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо, друзі, до вас, до вашої уваги, запрошуємо вас до нас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже поповнився асортимент тракторів та навіски до них. Дивіться, який асортимент тракторів. Якщо цікавить, завітайте за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Будемо завжди чекати вас. На трактора є знижка від п'ятдесяти до трьохсот доларів. Якщо цікаво, завітайте, протестуємо, дамо попробувати, розкажемо, покажемо. Великий асортимент тракторів у нас зараз. Дивіться, який. Всі трактори без виключень на ваш смак. Дивіться, який. Ось трактори Соліси. Один, два, три. Соліс — це індійський виробник, друзі, не треба його плутати з китайським. Соліси вони. Тут стоять двигуни Mitsubishi, паливна система Bosch. Трактора дуже класні, дуже тихенькі такі, потужні. Є беушні. Всі трактора двадцять четвертого року. Ось є беушний Янмарка, є шістдесятий, японський виробник з дугою безпеки, з ґрунтофрезою. Такий трактор коштує п'ять з половиною тисяч. На свої роки він тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску. З ґрунтофрезою, дивіться. На свої роки він класно виглядає, класно працює. Ніяких зауважень, ніяких нарікань. Ну, попався в зв'язку з тим, що ми його викупили. Зараз продаємо. Трактор дуже класного стану, дуже класної якості. Японець є японець, це як японський автомобіль. Дивіться, далі ловоли у нас. Джинми. Джин чотири штуки, ловола три, Донфенга два, Шифенгів чотири. Ну, друзі, асортимент шикарний. Булата три вида. Дивіться, скільки. Сінтайчик он стоїть. Оріончики на любий смак. Друзі, завітайте, місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Всім гарного та тихого дня.